Пану Валентину Синьому, який е, поміркує над темою переосмислення біблійних текстів та богословських твердженнях в, е, богословських тверджень в умовах війни. Прошу.
Вітаю, дорога, дорога аудиторія. Зважаючи на те, що я, мабуть, більше пастор, так трапилось. І е, е, після того, як ти стаєш ректором, то долученість до такої наукової діяльності, вона дуже-дуже обмежена. Тому у мене більше буде е, так, роздуми стосовно свого переосмислення біблійних текстів та богословських тверджень під час війни. Тому що, коли ми дивимося на війну, це дійсно екстремальна ситуація, яка кидає такий дуже великий і не лише фізичний виклик, але і глибокий такий світоглядний виклик. І коли ми переглядаємо Святе Письмо, або переглядали Святе Письмо, або чули роздуми на Святе Письмо під час нашого звичайного життя, ми деякі речі мали можливість або могли приймати більш простіше. Тобто ми якимись такими кліше, мабуть, користувалися. І війна підштовхнула нас, що деякі висновки ми переглянули. Дивіться, богодухновенність Писання не змінилася, але наш погляд, тому що наш фокус змінився, наші окуляри змінилися. І ті речі, які ми раніше бачили, ми їх по-новому дивимося. Тому я хотів би, е, мабуть, просто свій досвід, досвід, пов'язаний з війною, переглянути через такі призми. Це богословські прозріння, біблійні тексти та деякі ще для мене невирішені біблійні тексти, які навпаки загострилися під час війни. Я не стверджую, що мої думки, мої гіпотези, мої тлумачення, мої, можливо, інші герменевтичні або друге герменевтичне тлумачення тексту, ну, воно коректне. Тому що ми, як протестанти, віримо, що а, Слово Боже, воно авторитет і непогрішне. Наше розуміння як тлумача дійсно буває погрішним. Ем, і тому я більше би заохотив нас к такому діалогу, щоб ми так відкрили діалог на більш глибше переосмислення скажімо так, Святого Письма та наших богословських тверджень, які для багатьох із нас під час війни з'явилися. Коли ми кажемо про богослівські твердження, у мене, мабуть, два богословських твердження за ці два роки змінилися або переосмислились, або а, інакше, або глибше відкрилися. Перше, це те, що Біблія написана під час війни. Я пам'ятаю, це приблизно був дев'яносто восьмий рік, я навчався в Т Х І, і е, це був огляд Старого Заповіту. І вперше я почув, що Біблія написана частково, або велика частина, я вже не пам'ятаю, як це було сказано, що велика частина Біблії написана під час війни, під час окупації, під час таких викликів, з якими штовхувався ізраїльський народ. І до двадцять другого, навіть коли був Крим захоплений, це дуже близько на нас, на нас це теж вплинуло на Херсон. Я пам'ятаю, як це і на набір студентів, на нашу діяльність церков а, вплинуло. Але навіть в чотирнадцятому так не вплинуло, але коли в двадцять другому вже пішла повномасштабна війна, це твердження стало якимось прозрінням для мене. Тобто це звичайне нам всім відоме твердження, що Біблія написана під час війни, для мене стало додатковим прозрінням. І це підштовхнуло також для того, щоб розуміти, що і усвідомити, що ті виклики, які автори або читачі, перші читачі бачили в суспільстві, бачили під час написання Біблії, вони можуть частково відлунюватися на наші питання, на наші виклики. Тому що біль, який, з яким штовхнувся автор, який, ну, скажімо так, людина, яка була соавтором, або перший читач, він дуже схожий з тим, що ми зараз переживаємо. І коли ми думаємо, що під час війни окупації Божий народ переживав втрату свободу, насильство, несправедливість, і ми розуміємо, що велика кількість біблійних текстів допомагають, допомагали і допомагають нам також переосмислити нашу молитву, переосмислити наше освячення, зрозуміти наші емоції, емоції нашого народу, з які штовхуються схожими переосмислити скривджене становлення, з яким ми, в якому ми опинилися. Це допомагає нам більш глибше розуміти Біблію не лише як збірку богословських доктрин. Це допомагає мені розуміти Біблію як дуже живу книгу. Книгу не лише яка відповідала на виклики першого читача, але яка і зараз допомагає. Друге твердження богослівське, яке для мене під час війни відкрилось, це те твердження, що особистий досвід а, страждань, особистий досвід а, втрат є фундаментом або допомагає в нашому формуванні нашого богослів'я. А, мабуть, велика кількість пасторів, професорів про це зараз скажуть. І я не буду багато це, на це звертати увагу, тому що час швидкий, і а, якщо у вас буде час, ви потім статтю переглянете. А, я б, можливо, додав, що, що мене підштовхнуло до цього твердження. Я пам'ятаю пастора з Каїрів. Він у нашій раді опікунів, він був наш виклад... наш студент. Коли він пробув вісім годин під автоматом руських окупантів, ми після того спілкувалися, у, у нього забрали весь бізнес, там комбайни, знищили його ферму, забрали а, весь врожай, там пшениці, кукурузи, все зібрали. І навіть коли його виштовхнуло з нашої країни, і що його звинуватили в тому, що він сепаратист. Ну, такий просто шок. І спілкуючись з ним по деяким питанням, ти розумієш, що його досвід проходження через ці виклики формує інший погляд, більш глибокий на богослів'я. І цей досвід, який він просто, коли він до нього звертається, коли він каже, він неоспорний якийсь. Він настільки глибокий. І ми бачимо, коли ми бачимо богословів, які пройшли через схожі виклики, звісно, треба згадати Толкіна. Дивіться, коли ми дивимося на Толкіна, який описує цей алегоричний світ Середземір'я, то він описує цих людей, тваринок які дуже слабкі, але вони протистоять тотальній агресії. І вони виконують свою місію, і вони роблять помилки. І вони чогось досягають. Тому що, ну, моє таке тлумачення, Толкін, мабуть, теж бачив якісь моральні виклики, з якими штовхнулася церква, віруючі люди того часу. Для мене теж були виклики, про що і попередні доповідачі казали. Для мене, я пам'ятаю перший виклик, коли перший друг мій, там, дуже близький друг, пастор, коли він там перетинав кордон з якимись там не дуже, або, може, абсолютно е, е, такими фальшовими документами. І ти на ці виклики ти пересмислюєш, тому що ти бачиш ці моральні виклики і як, як їх вирішувати. Я розумію, що наші капелани, можливо, з схожими викликами штовхуються, знаходячись на фронті. І Толкін якраз і стверджує, він, з одного боку, він не каже, що війна є добро, або такий дуже цінний інструмент для прозріння духовного. Він каже, що вона погана, тому що там цілі міста зруйновуються, цілі нації зруйновуються. І виконання місії цієї благої через дуже звичайних людей. Це те, що, можливо, нам теж треба переосмислити. Я трішки так буду швиденько йти. Я, у мене ще <laughs> декілька хвилинок, тому що я пізніше розпочав. Ми бачимо схожі виклики у Клайва Льюїса. Ми бачимо схожі виклики в іншому напрямку у Бонхофера, який каже про радикальне учнівство, про те, що наша освята не може бути легкою під час війни. І про Бонхофера теж вже і пан Роман згадував. Ми бачимо і про те, як Мирослав Вольф переосмислював війну в Хорватії, який каже про радикальну відкритість в відбудові миру. Звісно, ми зараз не кажемо про відбудову миру з північним сусідом. Можливо, нам треба думати хоча б про відбудову миру між волонтерами і чиновниками, між російськомовними українцями і україномовними, між тими, хто втратив дітей на фронті, і ті, хто виїхали. Різні групи людей, які потребують проходження через ці виклики і потребують радикальну відкритість для зцілення. Якщо повертатися вже до наступного блоку переосмислення біблійних текстів, у мене велика кількість текстів, які під час війни були дуже-дуже глибоко переглянуті. Я не буду згадувати всі, тому що, звісно, це і питання виникнення злу, зла. І для мене під час війни це були тексти, пов'язані з книгою Йова. Мабуть, книга Йова для мене була переглянута ще починаючи з ковіду. Тому що, ну, ковід зробив великі такі зміни, і в нашій родині це мати моєї дружини ми втратили. І ти переглядаєш і запитуєш ці питання про біль, і книга Йова допомагає нам відповісти на ці питання. І ми бачимо, що є стереотипне релігійне тлумачення, релігійне е, світогляд, яким е, керуються друзі Йова, е, які кажуть, е, якщо у тебе проблеми, тобто є гріх, Бог тебе наказує. І ми бачимо, що Господь Бог не користується такими спрощеними твердженнями. І Він розповідає мені історію про Левіафана, про Бегемота і каже, що в світі є хаос, в світі є не те, що нам зрозуміло, і пропонується переглядати устрій світу з інших перспектив. Для мене також були частково перегляд Авраама і благодаря Роману Павловичу його доповідь на, це був методичний цей семінар, перегляд ролі гостинності і тому, як Бог долучить до гостинності, як він це бачить. І, звісно, для мене це, ця тема була ще більш важлива, тому що я штовхнувся з тим, що коли ти переселенець, то ти і біблійні тексти переглядаєш, пов'язані з темою переселенця. І це тема, звісно ж, тема і Рут, тому що тему Рут можна розглядати через перспективу мови. Звісно, ну тему Руф, книгу Руф можна переглядати як розповідь двох е, переселенок. І тему Рут можна переглядати як розповідь двох вдовиць. Тобто це не змінює богодухновенність цих текстів. Просто якщо вдова буде переглядати розповідь Рут, Це приведе її до того, що вона буде переглядати це через окуляри вдовиці. І переселенець цю розповідь буде переглядати, можливо, з другим герменевтичним контекстом, це розповідь переселенця. І дійсно, коли ми дивимося на ту ж книгу, книгу Рут і в час, в який було написано, це теж допомагає нам зрозуміти контекст. Книга Ісая для мене теж по-новому розкрилася, особливо чотирнадцятий розділ, третій вірш, де Ісая, кажучи про те, що буде час, коли Вавилонська імперія буде зруйнована, і він каже, що тоді народ ізраїльський пройде через зцілення. І дивлячись на цей розділ, я розумію, що це книга про Бучу, це книга про Нікополь, про Харків, Салтовку, тому що там біль дуже схожий до того болю, який наші брати в Херсоні, в Скадовську пережили. І дуже схожі теми були підняті в книгі Ісая. Мабуть, наостанок ще декілька тез і буду завершувати. Для мене також було таким глибоким переглядом це притча Христа про будівельників, які будують, один будує дом на піску, інший на скелі або на камінні, або такому на е, твердому фундаменті. І, звісно, перше тлумачення, богословське коректне, правильно, нам всім зрозуміло, по якому проповідують в церквах, це те, що наше життя ми повинні будувати на фундаменті прав-, правильної віри, тобто на фундаменті Христа. Дай амінь. Але коли ти штовхуєшся з екстремальним хаосом, коли ти штовхуєшся з стражданням, то у мене, наприклад, відкрилось друге герменевтичне тлумачення, що також Христос каже, що кожна людина штовхнеться штормом. Я не впевнений, що це можна стверджувати, що на базі цієї притчі сказано, що у всіх будуть страждання. Звісно, ні, дай Бог, щоб у когось не було. А, але для мене до війни ця частина притчі була повністю закрита. Тобто я жив в достатньо комфортних умовах, і я теоретично розумів, що теоретично може бути шторм.
Ну і, ну, мабуть, таким великим штормом, якщо там зарплату невчасно дали, да? Або там теоретичним штормом, якщо там машина, машина зламалась. І ти вже це оцінюєш як якесь випробовування, і ти думаєш, ну, слухайте, машина зламалася, я все ж таки вірю в Бога. І після е, дійсно глибоких екстремальних е, е, викликів ти переглядаєш ці тексти. І е, на завершення е, ці тексти, які для мене ще не відкриті. Це дійсно для мене невідкритий текст, це розповідь про Даніїла. Тому що з дитинства Даніїл для мене був людина, на яку я і батьки, і дідусі постійно казали, що нужно, ну, дивитися. Та, у мене було там декілька людей, на кого треба було дивитися. Тобто і, і Даніїл один з тих був. Ну там і дійсно Давид. І коли ти Дан- Даніїла переглядаєш після окупації Херсона, і ти його переглядаєш як людина, яка, будучи святою, дійсно, дійсно освяченою праведник Біблії Старого Заповіту, але вона інтегрована в державну структуру окупаційної влади. Да, я розумію, що е, <clears throat> це інша частина, це е, через сімдесят років після початку окупації, але ти, тебе це тригерує. Інший текст, який мене просто тригерує, це Єремії сім шістнадцять, коли Єремія каже, ну, не молись про мій нарід. І я розумію, що ми молимося і треба, але ці тексти, які тобі ще їх треба пройти. Чому для мене ці тексти ще не пройдені? Мабуть, таку історію з дитинства. Я пам'ятаю, в дитинстві відвідував одну жіночку, таку бабусю з церкви, і ми були з, ще з молодим братом з церкви. І вона казала, проповідуй про те, про ті вулиці, по яким ти ходив. І для мене це було <laughs> незрозуміло теж до, до нещодавнього. Тому що вона каже про те, що коли ми свідчимо про Слово Боже, воно настільки живе, що нам треба казати в першу чергу про те, де ти був, де ти ходив, де ти глибоко, глибоко переосмислив і зрозумів.
Тоді це дійсно буде змінювати. І ці, ці теми ще я не пройшов. І тому виводом моїм буде те, що, дорогі богослови, дорогі ті, хто долучений до церкви, користуйтесь цим часом, коли ви можете переосмислити Біблію. І коли ви робите якісь такі заяви, нехай ці заяви будуть Вашими вулицями, по яким ви змогли з Господом прийти. Пусть Бог вас благословить. Дякую.
Дякую. Дякую.